Вітаю, друзі! Розвінчую черговий міф про те, що в Радянському Союзі не було злочинності. Хочу розказати про банду за часів оспіваного як рай брежнівського застою. Ось банда називалася «Тяп-ляп», діяла вона в 70-х роках в Радянському Союзі. Вони наводили жах на Казань, що навіть святі радянські міліціонери, дізнавшись, кого підозрюють у скоєнні злочину, відмовлялися виїжджати на місце. Район заводу «Теплоконтроль» в Казані. Такий собі робочий острівець з великою кількістю старих дерев'яних будинків, бараків, обшарпаних відомчих двоповерхівок, де взимку після 7-ї вечора тьма непроглядна. Тут навряд чи можна було зустріти палаючий ліхтар, зате запізнілий перехожий жахався, побачивши в темряві тіні, що рухаються. Пацани або йдуть в качалку, або на чергову бійку. Не потрапити під гарячу руку. У 70-ті роки минулого століття радянська Казань була поділена між молодіжними бандами, такими як, наприклад, Павлюхінські, Хаді Такштанов, Жилка, Новотатарська Слобода та інші, які також отримували свою назву по району проживання їх членів. Теплоконтрольці називали себе тяпляпівці, а кістяк рядових бійців становили старшокласники двох місцевих шкіл. Незважаючи на юний вік, кількість членів банди помітно перевершувала інші угрупування. Коли в сусідів 150-200 бійців, а у тебе 300-500, в битві стінка на стінку безсумнівна перевага буде за кількістю. Тим більше, що направляли пацанів в потрібне русло люди досвідчені. Завдат Хантіміров на прізвисько Джавда – природжений лідер. Владний, мстивий, фізично сильний, боксер, цінував порядок та дисципліну. Сергій Скрябін на прізвисько Скряба, педагог за дипломом, розумний, начитаний, він був мозком угрупування. Всі основні комбінації та схеми придумував саме він. Теж спортсмен, самбіст. Сергій Антипов на прізвисько Антип був набагато старший за інших. Якщо на початок активізації банди бійцям було по 15-18 років, Джавді та Скрябі по 23, то Антипові було вже під 30. Він єдиний, хто міг похвалитися парою ходок на зону. І в угрупуванні він грав роль такого собі батька. Штабом банди був спортивний зал в глибині мікрорайону. Увечері сюди стікалися всі навколишні пацани Тут же головна трійця обговорювала найближчі плани. Тут же екзаменувала новачків. В основному це робив Джавда. Іспит був простим. Якщо хлопчина встоїть на ногах з першого удару, вважай, в банду прийнятий. У Антипа, Джавди і Скряби на членів угрупування були великі та довготривалі плани. В Тяп-ляпу був жорсткий закон – не пити і не курити. За порушення нирки відбивали у всіх на очах для науки. Вихід на велику дорогу. У справжню згуртовану банду Тяп-ляп остаточно оформилася до 1974 року. Поступово в битвах стінка на стінку відвоювали простір, де встановлювався вплив тяп-ляпу. Треновані бійці банди практично завжди брали гору. Повалених противників добивали арматурами та монтировками. Щоб і зовні відрізнятися від інших казанських банд, тяп-ляпівці носили так звану форму – шапку-вушанку з зав'язаними вухами і тілогрійку. Це додатково захищало в ближньому бою, дозволяло відрізнити бійців одного угрупування від членів іншого в якому-небудь великому замісі. Підім'явши під себе найближчі мікрорайони, банда почала заробляти гроші, чистячи багаті квартири, займаючись рекетом, тобто вимаганням місцевих цеховиків, не гребувала і розбоєм та грабежами. Що ж стосується зародження рекету, то все було точно так, як потім буде в 90-х. Тих, хто не погоджувався на умови угрупування, били, катували або відбирали товар. Потім вбивали, вбивали жорстоко, погрожуючи відімстити і родичам, і всім, хто буде помагати їх жертвам. Подейкують, що коли в чергову частину повідомляли про злочин банди Тяп-Ляп, міліціонери просто відмовлялися їхати на виклик. Тяп-ляпівці породили ще один поширений в майбутньому вид злочинів. Один з членів організованого угрупування отримав завдання вбити приймальника склотари, що не бажав платити данину. Так в Радянському Союзі було покладено початок замовних вбивств. Методи залякування. Одним з найулюбленіших методів залякування ворогів у Тяп-ляпу були масові пробіги вулицями, коли били, калічили і вбивали всіх, хто зустрічався на шляху. Так, в лютому 1974 року тяп-ляпівці влаштували масову бійку в ДК імені Урицького. Прибувши до будинку культури на чотирьох вкрадених автобусах і залишивши біля входу групу з залізними прутами, кілька десятків людей увірвалися всередину і почали бити танцюючих, ламаючи голови, кістки. Тих, хто вискакував назовні, зустрічали ті, хто залишилися чергувати біля входу. Підсумок розправи шокував, особливо в ті часи.
Десятки поранених та травмованих. Однак і в той раз місцева влада не зважилася йти проти банди. Дивно, але після такої бойні ніхто з нападників навіть не був затриманий. Іноді, правда, вдавалося зіграти на випередження. Дізнавшись від інформатора про підготовлений набіг на місцеву зону відпочинку, міліціонери заарештували майже півсотні бандитів. Але суд над тяпляповцями перетворився на фарс. Побачивши перед собою, по суті, дітей, судді масово виявляли гуманізм і відпускали підсудних додому. Рік умовно отримав лише Джавда, та й то вирок лише надав йому ваги серед членів банди. А вже в серпні 78-го року члени Тяп-Ляпу влаштували масовий пробіг в район контрольованої злочинної групування Новотатарська Слобода, з якою в Тяпляпівських були ворожі відносини і яка ніяк не поступалася їм територією. Близько 9-ї вечора приблизно півсотні людей, озброєних обрізами, палицями, почали забіг по вулицях Слободи, б'ючи та стріляючи у все живе. Діяли як на добре навчений військовий підрозділ під час навчань. Позначилися тренування під чуйним керівництвом паханів. Розділившись на невеликі групи, вони розтеклися по провулках, залишаючи за собою покалічених людей, підпалені машини. Підсумок нападу – двоє загиблих, кілька десятків покалічених. Коли бандити помітили, як до околиці Слободи прибув міліцейський автобус, вони атакували його. Гангстери розраховували, що правоохоронці відкриють вогонь, що могло викликати масові заворушення. Однак міліціонери не стріляли. Тому, коли бандити атакували їх, міліціонери фактично змушені були рятуватися втечею. Двоє з них випадково опинилися перед збожеволілим натовпом, і натовп прокотився по них катком, залишивши лежати у власній крові. В якийсь момент по міліціонерах, що зайняли оборону, почалася стрілянина. Потім в них полетіла граната. Лише дивом ніхто не загинув, а вибухова хвиля вибила вікна в сусідніх будинках, де люди, немов під час війни, лежали на підлозі своїх осель, чекаючи, поки все стане навколо тихо. Розгром банди. Справжні бої посеред Казані не залишилися непоміченими у Москві. На місцеву владу і на місцеве міліцейське начальство обрушився гнів столичних бонз, включаючи главу КДБ Андропова. Тому казанська влада почала діяти. В короткі терміни були заарештовані практично всі члени банди, включаючи трійцю ватажків давно відомих міліції. Суд над членами банди проходив навесні 1980 року, рік Московської олімпіади. Причому засідання пройшло для більшої безпеки в самій будівлі СІЗО. Охороняли процес десятки бійців внутрішніх військ. Було побоювання, що залишилися на волі бандити, які спробують відбити своїх.
Судили тяпляпівців по рідкісному для тих мирних років статті «Бандитизм». Всього підсудним були пред'явлені звинувачення в скоєнні 36 грабежів, 4 вбивств, 15 замахів на вбивство. 14 квітня 1980 року суд засудив 4 активних членів банди, включаючи Джавду, до вищої міри покарання. Пізніше двом вишку замінили на 15 років. Але Джавда відкрутитися від розстрілу не зміг. Ось Антипова, який повністю був ватажком банди фактично, йому дали тільки 15 років. Через багато років, коли лідери Тяп-ляпу повернулися в рідне місто, бандитський бал в ньому вже правили інші. Ось такий от міф про відсутність злочинності та банд в Радянському Союзі.